Вітаю! Я Леся Мариненко і з вами проєкт «Життя в долонях», яким може бути послання справжнього митця, про що говорить його творчість і на що надихає, про будні криворізького митця у сьогоднішній програмі. Бути творчою людиною непросто. Митець бачить світ по-іншому, всупереч реальності. Суспільство споживає яскравий продукт його творчості, не усвідомлюючи, скільки емоцій приховано за кожним дотиком пензля або іншого інструменту з творчої майстерні. Криворізька художниця Світлана Черв'якова говорить, що коли людина обирає творчість в її чистому вигляді, а не для заробляння грошей, то це тернистий шлях. Його долають лише найсильніші і ті, в кого є надійна родинна підтримка. У своїх роботах Світлана демонструє українську національну техніку малювання, петриківський розпис, що у дві тисячі тринадцятому році включено ЮНЕСКО до списку нематеріальної культурної спадщини людства.
Народилася я на Тернопільщині, дуже, дуже гарне місто, містечко Ланівці. І в сім'ї моєї мами досить була творча і бабуся, і дідусь. Дідусь був, був відомим тесляром і будівником. Він навіть з кам-, з каменя міг зробити квітку. Мама і бабуся завжди в мене ткали, вишивали. Ця кофтинка, вишиванка, вишила моя мама. Переїхавши сюди на Криворіжжя, мені було досить важко тим, що мені було тільки шість років. Тут розмовляли всі на російській мові, а я приїхала дитина, яка розмовляла на українській, і як, як зрозуміти дітей тих, які розмовляють тільки на російській, мені дуже було важко. Я спочатку пішла в садик, мене не всі розуміли і не всі приймали. І майже так само було в школі. Тому я, мабуть, ще тоді в дитинстві за рахунок цього я була замкнутою дитиною і стала жити в своїм, своєму світі.
Світлана Черв'якова – член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, художник з декоративного розпису у техніках петриківки, хохломи, гжелі, жовтого та тагільського розписів. Більше двадцяти років талановита землячка викладає декоративно-ужиткове мистецтво в Криворізькій міській художній школі номер два, бере участь в регіональних, всеукраїнських та міжнародних виставках. Роботи Світлани Черв'якової відомі не лише в Україні. Приватні колекції Росії, Німеччини, Чехії, Угорщини, Болгарії, Грузії та Америки давно прикрашають її самобутні картини. На Криворіжжі Світлана відома лише вузькому колу шанувальників її таланту.
Період, тому що я е, вийшла на свій, свій твор-, творчий шлях, можна сказати, е, прийшов тоді, коли я вже почала працювати в художній школі і е, почала сам, саме працювати спочатку з дітьми, а потім, е, коли в мене з'явилась друга донька, ми з нею робили досить цікаві речі. Ми малювали пальчиками, малювали ручками, бо була така проблема, що вона хворіла на Д Ц П, і ми намагалися як, не, як більше дати їй роботу саме руками. Саме з дітьми я продовжувала удосконалювати вже свою роботу.
За криворізьку майстриню пензля говорять її роботи. Їх можна вирізнити серед багатьох. Одразу розумієш, картина написана жінкою. Грація, глибина, розмах і поєднання кольорів. Світлана присвячує більшість картин своїй маленькій доні, яка рано залишила цей світ. Вона зізнається, раніше була просто художницею, писала картини. Зараз вона їх створює, як композитор пише музику для цілого оркестру. Доня Світлани з обмеженою можливістю рухів мріяла малювати. Вона бачила, як у їх домі народжуються нові картини, і просила маму навчити її малювати. Вірила в те, що буде здоровою. Всі вірили і чекали, але не судилося. Світлана говорить, що хвора дитина була ангелом в їхній родині, а ангели надовго не приходять. Вони приносять світло і радість, а потім повертаються на небо. Старша донька Світлани разом з мамою долає труднощі життя і підтримує її в усьому.
Мама для меня лучший друг, э, советчик, самый-самый любимый, самый э, дорогой на свете, сказать, человечек. Это единственный человек, которому я могу доверить всем. Мама творческая, это всегда гениальные идеи, всегда что-то новое, всегда расписанные стены дома.
Коли говорять про сестру, Олена не стримує сліз.
Анюта показала нам, как можно любить безответно, бескорыстно. Э, Она просто налюбила всех абсолютно, и она ничего никогда не требовала взамен. М, Ну, можно сказать, что вот люди в жизни не, не ценят того, чего имеют. А когда потеряют, действительно начинают плакать. Вот, поэтому цените родных, цените любимых, цените мам, пап, сестер, братьев. Это главное в жизни.
З власного досвіду знаю, що творчі люди в більшості свої вигнанці у цьому світі. При народженні їм дарована така особливість – бачити світ у іншому вимірі, але саме ця особливість стає для них інколи вироком. На Криворіжжі багато талановитих людей, гідних вразити не тільки Україну, але й зарубіжжя. Тільки, на жаль, в сьогоднішніх реаліях вони шукають не шлях до творчості, а можливість вижити. Найвинахідливіші митці Криворіжжя створюють осередки, де можна зустрітися з однодумцями, підтримати один одного, поділитися враженнями. З останніми подіями в Україні криворіжці в більшості виявляють чітку патріотичну позицію, тому і попит на усе українське зростає.
Перше наше знайомство з, взагалі з мистецтвом і майстрами Криворіжжя, це було в прошлому році. Нас запросили по волонтерській програмі на допомогти вашим тернівським хлопцям, волонтерам. І так склалося, що ми приїхали, незважаючи на те, там, чи дорога паршива, чи, чи не дуже вивчений попит на наші вироби в Кривому Розі. Задача стояла просто підтримати наших, наших хлопців, які воюють. І дуже приємно здивувала велика цікавість людей, простих людей в Кривому Розі, ну, і наші гончарні вироби, і взагалі мистецтво, мистецтво інших майстрів.
У місті функціонують вісімнадцять шкіл естетичного виховання, тринадцять музичних і дві школи мистецтва. Працюють також три художні школи. Давно не секрет, що такі позашкільні заклади в більшості тримаються за рахунок батьків. Деколи приміщення, де навчаються діти, нагадують часи радянської піонерії, де майже нічого не змінилося. Ремонт, закупівля обладнання і меблів майже все на плечах батьків, а викладачі відвоюють право залишатися самостійними у своєму профільному напрямку. Реформи в позашкільній освіті можуть залишити їх без роботи.
Проблема в тому, що позашкільні учбові заклади хочуть позакривати, я не знаю, мабуть, максимально, тому що ніхто їх не хоче фінансувати, максимально хочуть, щоб це було совокупно з общеобразовательними школами, приєднати так їх до, до этого. Ми, викладачі і колеги, всі підписували на сайті парламенту петицію, яка проти того, щоб ці учбові заклади приєднували. Це буде просто-напросто крах.
Представники влади наполягають на тому, що Криворіжжя має великий творчий потенціал і можливості його реалізації. Заступник начальника управління культури і туризму виконкому міськради розповіла, що центральна виставкова зала відкрита для усіх митців, що бажають продемонструвати свої роботи. Причому оренда приміщення безкоштовна.
Для підтримки талановитої молоді і дітей проводиться десять е, фестивалів і конкурсів образотворчого мистецтва. Ну, наприклад, «Чарівна осінь», «Чарівна весна» – це пленери, які відбуваються в парку імені газети «Правда», ви добре знаєте, навчального малюнку «Натхнення», графіки «Криворізькі скарби», ось, конкурс «Форма образ». Тобто конкурс всеукраїнський, наші діти активно приймають участь у всеукраїнському конкурсі, присвяченому Шевченківським дням «Об'єднаємося ж, брати мої». І вже другий рік поспіль саме діти Кривого Рогу стали переможцями, отримали першу, перше місце на цьому всеукраїнському конкурсі.
Багато хто з криворізьких художників замовчує свої проблеми. Хвилюються, що після публічних заяв можуть втратити офіційну роботу. Лише деякі говорять на камеру.
Очень тяжело попасть в выставочный зал, потому что уже э, там все расписано, и расписаны художники, которые постоянно там выставляются. И, и когда ты придешь, попросишься туда, тебе скажут: ой, там нету, там занято, там уже расписано все. И получается, у нас выставляются одни и те же. И человек, когда приходит и смотрит, и он говорит: ну как, один и тот же художник, одни и те же картины, а где же другие, где наши молодые, которые, ну, неизвестные, как говорятся. И когда, если копнуть, у нас очень много талантливых людей, талантливых художников. Они э, в- выставляются даже за границей, но в Кривом Роге об этих людях даже некоторые не слышат и не знают.
В масштабах э, одного э, мастера, одного художника очень сложно где-то выставиться. Эм, Тяжело с помещениями. Эм, Еще очень, ну, дорого сейчас э, те м, ма- материалы для работы. Все время вот цены растут, растут, мы за ними не успеваем, но все равно творить хочется.
Більше про художників знають лише самі художники. Молодь з факультету образотворчого мистецтва педагогічного інституту вже зараз замислюється над майбутнім. Допомогти їм не втратити вогник в очах і юну жагу підкорювати світ – це надзавдання дорослих.
Я бачу в цьому місті, ну, саме для навчання дуже добре. Тут взагалі хорошу дають освіту і висококваліфіковані фахівці виходять. Але щоб реалізувати себе, треба відправлятися в інше місто. Я хочу відправитися в Київ або ж за границю. Мені здається, що там більше шансів себе реалізувати, знайти своє майбутнє.
Старший викладач кафедри образотворчого мистецтва педінституту Олександр Юрченко знає, чим живе мистецьке Криворіжжя. Член Національної спілки художників України Олександр давно покладається лише на себе і на свої здібності. Він впевнений, що людина сама будує своє життя і відповідальна за нього.
Ми повинні зрозуміти одне, що Дуже багато залежить від нас. Мене дуже бісить та думка, що від нас нічого не залежить, що те відбувається, що у нас в місті зараз відбувається, що в країні відбувається війна, і що це нібито десь хтось нам нав'язав, а це ні. Якби ми були одною такою хорошою спільною нацією, у нас би було все добре.
Через викладацьку діяльність Олександра Юрченка, що розпочалася у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, пройшло багато студентської молоді. Досвід митця і колоритна спадщина його творчості можуть стати багатьом за приклад.
Була така давня історія, коли в сімдесят дев'ятому сімдесят восьмому році організовувався худраф, от, і наш Володимир Максимович Непомнящий, який займався тоді організацією цього, і запросив сюди своїх друзів, от, Авраменко Володимир Петрович і Головатий Степан Степанович, от, які допомагали йому тут в цьому, в цій справі. Вони стикнулися з такою проблемою, що тоді було на високому рівні заявлено, що Кривому Рогу митці не потрібні. От, і була проблема відкрити художньо-графічний факультет. От. Ну, але знайшлися розумні люди, які набагато далі бачили. От. Під їхнім впливом факультет був відкритий. От він вже існує з сімдесят дев'ятого року. З сімдесят дев'ятого року ми вже випустили і художників прекрасних, які вже і в різних містах, і за кордоном живуть, і з цієї справи. І, от. І саме головне, що дали Кривому Рогу багато прекрасних викладачів.
Місто гірників та металургів за якихось дивних причин дарує світові надзвичайно обдарованих творчих особистостей. Митці, виховані в традиціях міста, демонструють не лише в Україні, а і за її межами особливу ментальність Криворіжжя з його культурою і, можливо, не показовою, але рідною і знайомою для багатьох навколишньою природою. Підтримати криворізького художника, створити умови для розвитку мистецького Криворіжжя – завдання складне, але цілком реальне. Потрібна зацікавленість суспільства в його власному становленні і в майбутньому його нащадків. Насправді, творче життя Криворіжжя живе і пульсує. Головне – визначитися в ньому і віднайти себе, створити умови для працевлаштування творчої молоді і залишити її у стінах рідного міста, сприяти естетичному вихованню підростаючого покоління. Не чекати змін, а робити кроки вперед. Це наш спільний дім, і нам у ньому жити.